Перший підрив у нас стався тринадцятого березня. У мене на глазах трактор, який під'їжджав, вибухнув. Це підірвався Коля Повканич.
Що з ним?
Повредив ногу. Дякувати Богу, тільки, знаєте, таке осколочне. Підірвався Толя Цабан, під дисками зірвалася е- касета. І підірвався Вова Швець, нього на протитанковій міні. Живий, здоровий.
Це жах. Це, це тільки з ваших знайомих.
Сьогодні Ваня Нагорний наїхав, бачите, на ПФМ-ку. На ліпістку розірвало колесо.
Це Юрій Котик. Він дивом вижив і назавжди запам'ятав, як це – підірватися у власному тракторі, коли наїжджаєш на протитанкову міну.
Ти ще дихаєш, а вирватися нема можливості отсюди, тому що е, хвилини йдуть на, знаєте, е, життя або не життя, да? Коли ти не можеш нічого вже сам зробити. Дякувати Богу, біля мене були хлопці, які помогли, які откопали. Пиль, стекло в роті, подергав, подергав ногами, нормально рука, нормально, а от права рука не рухається, зажата. Ну, так.
А чим зажато?
А мене перевернув этот маніпулятор, і кабіна в мене накрило, придавило мене.
Які думки були перші?
Треба жити. Треба жити. Треба боротися за життя. Думав, як я міг так? Скільки зняв, скільки прибрав. І як так просто могла обірватися, могло обірватися життя моє, а може ще й життя тих людей, які я привів на поле. М?
Вам пощастило, ви живий. Ви тільки...
Момент, моменти, знаєте, до і після. Коли говорять, ви підірвались на протитанковій міні, і отак, я кажу, на щастя, Господь милував. То тільки, бачите, повредив плече, повредив, що не згорів, не обгорів, не, не розірвало. Да.
Тут люди підриваються майже щодня. Іноді страждають цілі родини.
Маю двох зятів. Старший зять, він командир десантно-штурмової роти. При штурмі Дніпра він підірвався на міні. Менший зять інженер. Їхав машиною, підірвався на протитанковій міні. Машину розірвало, він стався живий.
Тобто тільки в вашій родині, це жахливо, в вашій родині троє людей підірвались на мінах.
Маємо три, маємо три, маємо три підриви. Але жага до визволення України, до мирного життя ніколи не, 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 не кидала нас.
Багато друзів Юрія теж можуть розповісти, як підірвалися. Сьогодні це будні українських фермерів.
Це Коля. Він трошки, бачите, хромає на ліву ногу. Коля, добре здоров'я.
Вітаю вас, Коля. Розкажіть, будь ласка, про той день.
Ну, що там можна розказати? Їхав, їхав і політав. Напав на протитанкову міну.
Ну, навіть вибуху не почув. Тут голову підняв, трактор лежить.
На ньому, да, на цьому тракторі Коля підірвався.
На цьому Коля підірвався, так? Да?
Я його туди витягнув. А вон.
От, от звідси ви витягали, так? Да?
Да, це тут його ноги були, бачите?
Сюди я виліз.
Ну, от бачите, тут просто такий величезний отвір. Ось якщо уламок так пройшов, такий величезний, якби це відбулося на пів метри далі, то все.
Щоб я дивився на цю сторону. Наклонився на праву сторону, дивився під переднє колесо. Щоб я дивився на цю сторону, мені б оцим всім одорвало б голову.
Ви народились у сорочці.
Дивіться, у нас позавчора теж по дорозі їхав.
І що?
Звернув хлопчина обід розвозив.
Угу.
Як їбало згоріло. Напроти танкової міни.
Загинув? Жесть. Ось так, друзі, бачимо, що просто смерть поряд тут, з будь-якого боку.
На дорозі.
Загалом за рік Юрій знайшов понад дві сотні лише протитанкових мін. Інші, дрібніші вибухонебезпечні предмети він навіть перестав рахувати.
На цьому полі ліпістків дуже багато. Я був машиною, чуть-чуть тако з'їхав на траву, як гахнуло, розірвало колесо мені.
Що, теж ліпісточок це?
Да? Краще не ходити.
Це страшно, друзі. Ось ми стоїмо, а це ще не розміноване.
Да.
А якщо от піти побігати в це поле, ти гарантовано чи загинеш, чи будеш травмований, покалічений будеш.
Да. Не дай Бог. Да.
Жах.
Це поле, яке ми обробляємо.
Ось я бачу, да, тут до горизонту все чистеньке.
Да, да. І ось рядом, бачите, фермера поле, який, мабуть, боїться сьогодні вже туди зайти. Ось на цьому місці було три е, вибуха. І ось е, один з осколків, ось дивіться, я його зберіг, як, не дай Бог, це дротики, виймай, дивись, це дротики.
Це цвяхи просто. У-у-у.
Да. Не дай Бог попасти під такі штуки.
Жах, ви подивіться. Уявіть собі, ось це з цього поля. Я навіть буду спиратися на капот. Ну, дуже важке, це важить, ну, кілограмів десять. Яка нелюдська зброя. Це така рідка штука, я точно таки не бачив. Це просто знищує все навкруги. Падає і цими цвяхами ріже все, що можна. Куди покласти?
Туди на дерево, де воно було.
Це такий музей під відкритим небом. Страшні речі.
А тепер ще страшніше.
Вітаю вас!
Доброго дня.
Як вас звати?
Сергій.
Сергій, а можна до вас залізти?
Сідай.
Сань, ти готовий?
Нет.
Ні? В камеру даш?
Нет. Поехали, поехали.
Чи, чи камеру, чи, чи, чи поїхали, да.
Поехали.
Зараз ми на тракторі їдемо по розмінованому полю, на якому сьогодні знайшли вже вибухонебезпечні предмети, подивитись на них. Це касетний, да, боєприпас?
Так, це, це касетний боєзаряд. Він цілком справний, надзвичайно небезпечний.
От, друзі, от зараз я дивлюсь звідси з трактора і не хочу сходити.
Ця небезпека ось.
Ой.
А тут пластмасовий носок. Не дай Бог його зачепить. Він і є взривником.
Радіус десятки метрів, так, Юрію?
Метрів двадцять-двадцять п'ять.
двадцять-двадцять п'ять метрів вижити майже неможливо. Тут, де ми зараз з оператором, якщо це здетонує, тут вижити нереально просто. Будь ласочка, не повторюйте те, що робить Юрій Котік.
Сьогодні більша частина Херсонщини та Миколаївщини смертельно небезпечні для фермерів. А це близько восьми тисяч квадратних кілометрів. Уявіть, це, наприклад, майже площа Чернівецької області. Ця земля зараз непридатна для сільського господарства. І щоб розмінувати її, щодня ризикують і землероби, і Д С Н С.